Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чому Туреччина саме зараз припинила транзит до Р Ф товарів, що потрапили під західні санкції?
З однієї сторони, це там не тільки від цього може отримати Росія, там може отримати по голові й Туреччина за те, що вони таким чином роблять. А, але тут є ще підзріз цієї інформації, що саме змінюється якась стратегія знову ж із, і зі сторони Туреччини по відношенні до Росії. Пам'ятаєте, ми дивилися, бачили цього дурня по відношенню до Китаю. І я вам говорила, що зараз не буде так, як раніше, зараз буде так, як ми скажемо. Так що це зміна кардинальна політики, і Туреччина починає взагалі грати свою гру, вона починає ставити умови. Тут це така кардинальна зміна. Таким чином ми показуємо, що ми маємо більшу вагу і ніде ви не дінетесь.
Чому президент Чехії впевнений, що Україна матиме лише одну спробу для великого контрнаступу?
Ну, я думаю, що тут вся справа в грошах, що гроші коли-небудь закінчуються, і він вважає, що закінчаться гроші.
Чому посол Польщі заявив, що якщо Україна не захистить себе, то Польща буде змушена вступити в конфлікт?
Я відповідала на це запитання, зараз просто повторю, що не дивлячись, що потім поляки сказали, що це все неправда, що це перекрутили цю інформацію, нам сказали, що такий план є, і він якби план Б на випадок, якщо щось поміняється, і Україна не зможе саме так сильно противостояти Росії. Це все робиться не задля України, а задля Польщі, бо вони розуміють, що краще воювати на, на нашій землі, чим на своїй.
Навіщо влада знову зробила значні перестановки в міністерствах та О Д А?
Для чого змінила? Тому що хочуть закріпити владу саме на рівні президента. Нам дають імператора, який має давати команди, і їх повинні виконувати. Це для того, щоб укріпити саме владу президента, і це все зроблено. Воно тут насправді не тільки як про одну владу президента. В нас тут, на жаль, виходить жриця, яка говорить про те, що має помінятися риторика за владу. Не здивуюсь, якщо ви там почнете рити, і ви там нариєте якусь інформацію, що дуже багато людей змінили, які не були лояльні до сьогоднішньої влади. І тут, щоб поміняти саме риторику, направлену на, до влади, діючої влади.
Всіх, кому цікаво розібратися з собою, своєю психікою, взагалі, куди мені рухатись, чому зі мною стається те, що стається, я запрошую на курс «Перезагрузка». Він буде тривати два місяці. В цей час ми будемо зустрічатися вживу по два рази в тиждень і працювати, при тому, що кожного дня у вас будуть відкриватися заняття з домашніми завданнями, де ви будете працювати. Кого цікавить, будь ласка, звертайтесь на мій сайт, там є вся інформація, і приходьте на курс.
Чому Зеленський впевнений, що видача ордеру на арешт Путіна – це поворотній момент?
Ну, там він знає більше, ніж ми, і крім того, що саме цей ордер зв'язує Путіна по рукам і ногами, він заводить його в тупик, ну, на рівні того, що зараз говорять політики, що він невиїзний. І таким чином, щоб від цього всього збавитись, він має, е, якби має мінятися. І тут розподіл сил кардинально помінявся, знаєте, тут і, і всім зрозуміло, на якому боці сила.
Чи буде Путін заарештований за ордером Міжнародного кримінального суду?
Ще раз передивилася. Я не думаю, що він буде заарештований. Ем, моя відповідь ні, тому що там дуже багато чинників. Один із чинників, він до цього суду не доживе, а інший чинник, що якщо там будуть якісь такі моменти, то вони просто будуть їх обходити. Так що ні, я, моя відповідь ні.
Чи призведе помилування вцілілих в'язнів вагнерівців до різкого зростання криміналу в Р Ф?
Приведе. Тут однозначна відповідь так.
Навіщо НАТО хоче розмістити до трьохсот тисяч військових на кордоні з Р Ф?
Ну, я трошки грубо вам скажу. Це для того, щоб їх посадити е, саме е, на сідниці і щоб вони не дригались, е, навіть щоб думки не приходили, тому що саме, щоб їх урівноважити, щоб вони конкретно розуміли, що прилетить через секунду, так що це така врівноважуюча функція.
Чи стане двадцять третій рік переломним в плані впливу економічних санкцій на Р Ф?
Я думаю, що так, але там все-таки в нас є е, така історія, що щось вони все рівно обійдуть.
Чи призведуть дії Путіна в Україні до світового голоду у найближчі роки?
Я думаю, що ні.
Чи призведе розв'язання Росією війни в Україні до повної втрати впливу в інших пострадянських державах?
А тут так, тут повна плата, втрата впливу, повна зміна політики, і взагалі тут я б навіть сказала не про вплив, а про стан речей. Вони будуть зовсім на інших посадах, на зовсім інших містах. Так що те, що ми бачили по відношенню зі сторони Китаю і Туреччини, тут підтверджується.
Чи зможе Україна отримати значну кількість літаків у квітні?
Всі точно ні. Всі точно ні. Там у нас вилазить, на жаль, зірка, яка підзатримує. І десятка жезлів, яка говорить, що от віддати всі, от, які пообіцяли, буде неможливо. Бо там дуже велика кількість посмертів, їх потрібно чи рихтувати, чи вони не в зовсім належному стані. Так що моя відповідь – всі ні.
Навіщо Р Ф будує оборонні лінії у глибокому тилу власної території?
Розглядається сценарій, що можуть піти саме на Р Ф. А для чого? А за ієрофантом. А хто в нас ієрофант в Р Ф? Це за Путіним. Якщо там не зможуть домовитись саме, не зможуть дійти до е, злади, то є такий варіант, що можуть зайти на територію Р Ф.
Чому в Р Ф відмовились від ідеї повномасштабної мобілізації?
Дуже багато чинників. Одна із чинників, що люди виїжджають. Вони нічого не можуть зробити з тим, що люди виїжджають. Другий чинник – це що починаються протести, чи чуємо їх про, про них, чи не чуємо, вони є. І інший чинник, що щось вони до кінця на рівні того, що вони не можуть задовільнити ті потреби, які вони покладають саме на цю мобілізацію. У нас ще тут та Паж Пентаклів, він говорить, що ну, набрати таких, вибачте мене, чи дітей, чи недієздатних, це собі в мінус. Так що там дуже багато чинників саме чому.
Чи є знищення літака «Мрія» результатом зрадницьких дій високопосадовців заводу Антонова?
Є.
Чи буде і надалі збільшуватись інтервал між ракетними обстрілами Р Ф?
Я думаю, що так буде, тому що е, все-таки там є дефіцит коштів, е, і вони якось будуть е, їх е, чи виробляти, чи накопичувати. І, а тут саме головне, що вони не мають результату того, що вони ще й покладають на нього. Так що моя відповідь так.
Чому екс-президент Єврокомісії заявив, що швидкий вступ України в Є С неможливий?
Я все-таки думаю, що це умови яку- якоїсь домовленості. Е, Саме через це.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.